Не дай їм страждати.
Пробачте, пробачте.
Тягни його в вантажівку. Їсти будеш? Пий. Ще. Слухай.
This happens to everyone the first time.
По-перше, це трапляється з усіма. Зазвичай, коли ти вбиваєш людину.
Normally when you kill a man,
А тут собаку.
but for you, a dog.
То й що?
So what? There's no shame in it.
Нема чого соромитись.
You remember your first time, Garo?
Пам'ятаєш свій перший раз, Гаро? Мій перший раз – Афганістан.
My first time, Afghanistan. We were moving through a house and suddenly a man was there and I shot him in the stomach.
Ми оглядали будинок. Раптом з'явився мужик, і я стрелив йому в живіт.
Yeah, that's a real war story.
Так, оце справжня воєнна історія.
They're never any good stories like in the movies, they're shit.
Вони зовсім не такі, як у кіно, вони хрінові.
A man was there, boom, stomach.
З'явився мужик, бах, живіт. Я так злякався, що до кінця дня не міг натиснути на курок.
I was so scared I didn't pull the trigger again for the rest of the day.
Я думав, ну все, бачу.
And I thought, well, that's it, Bacho. You put a bullet in someone.
Ти підстрелив когось. Тепер ти вже не ти.
You're not you anymore.
І вже ніколи не станеш собою.
You'll never be you again. But then you wake up the next morning and you're still you.
Але ти прокидаєшся наступного ранку, і ти все ще ти.
And you realize
І ти усвідомлюєш, що весь цей час був собою.
that was you all along.
Ти просто не знав.
You just didn't know.
Робити людство щасливим.
Що?
Наша мета – робити людство щасливим.
Ага. Я щасливий. Щасливий щодня. Гаразд. До роботи. Ходімо.